Отже, наші воїни світла, побратими, вони ведуть боротьбу з нещадним ворогом, який загнав фактично, да, свій власний народ, ну, в стадію зубожіння, от, матеріального, а відповідно і духовного, бо люди, які думають, як вижити, да, їм вже не до духовного розвитку. От, то це, цей ворог хоче нав'язати нам своє уявлення про демократію з авторитарним царем, який, правда, не носить титул президент, і нам. От. А ті, хто з цим не згоден, вони хочуть просто фізично знищити. І навіть і не тільки тих, хто з цим не згоден. Для них всі мешканці цієї території, навіть тих, кого ми називаємо ждунами, це просто розходний матеріал. Ворог б'є, не розбираючи, от, по е, е, містах Донбасу, які вони прийшли звільняти, Луганщини, от, не розбираючи. І ці каби вбили не одну сотню, а може й не одну тисячу тих, хто чекали на прихід руського так званого миру. От. Про це варто задуматися тим, хто чекає ворога тут. От. І навіть є такі люди, які продають, не скажу, що це тридцять срібників, це може е, інша валюта, і це просто е, навіть папірці або електронні гроші, навіть нематеріальні. А іноді ворог і не розплачується із цими зрадниками. Так от, ці люди, да, вони не розуміють, що ті, хто на фронті, вони захищають і ті права, які е, записані в нашій Конституції. Да, звісно, що деякі пункти нашої Конституції, на жаль, носять е, декларативний характер, бо не всі вважають, що треба дотриматися букви закону, а Конституція – це основний закон країни.
Але все ж таки наша Конституція признана, визнана однією з найдемократичніших конституцій Європи і взагалі світу. І сподіваюсь, з часом все, що в ній записано, буде неухильно виконуватися всіма громадянами. І перші, хто повстали проти тиранії, да, феодальної практично, а за поребриком все ж таки, можна сказати, ще тримається феодалізм, це були французи. Французи, я маю на увазі континентальну Європу, які проголосили перше, вперше в історії своїм лозунгом таке: свобода, рівність, братерство. І записали це в своїй конституції. Але з чого тоді почалася ця велика французька революція? Її справді назвали великою, і вона по праву має так називатися. Вона почалася із захоплення е, твердині абсолютизму, королівського свавілля, фортеці Бастилія. Справа в тому, що в Бастилію це була не фортеця більше, і бо в ті часи вона вже втратила своє військове значення. Парижу не загрожувала військова небезпека від зовнішніх інтервентів. Ні, цю фортецю колись грізну використовували просто як в'язницю. Потрапити до неї міг кожен. Король видав своїм підлеглим чиновникам пусті бланки. Ну, бланк, в бланках було написано, що він дозволяє ув'язнити в Бастилії будь-кого цим наказом. Чиновникам залишалося просто вписати ім'я тієї людини, яку вони вважали або небезпечною, або злочинною, і так далі. От. Тобто Бастилія була е, символом е, тиранії і абсолютизму. Одного разу народ зібрався, озброївся, розгромивши декілька військових складів, і пішов на, на штурм цієї твердині абсолютизму. Е, Бастилія пала. Коли королю доповіли про це, він здивовано вигукнув: «Так що, це бунт?» Чиновник, який робив доповідь, сказав: «Ні, сір, це революція». Отже, франц... Велика французька революція почалася із взяття Бастилії.
Це, ця дата, чотирнадцяте липня, а подія ця відбулася чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, стала поворотним моментом, можна сказати, в історії не тільки Європи, а й всього світу. І е, в цю річницю взяття Бастилії я теж вирішив е, не обійти цю подію увагою. Я замовив художнику талановитому е, зробити зображення взяття Бастилії. Але ідея прийшла мені надто, так скажемо так, пізно. До цієї події, до чотирнадцятого липня, лишався всього тиждень. Я попросив художника постаратися вкластися в цей термін, щоб чотирнадцятого липня, саме чотирнадцятого липня, ця гільза вже існувала фізично в природі. І сталося неймовірно. Хоча робота була надто складна, він виконав її вчасно. Я дякую йому за такий, скажімо, мистецький подвиг. І зараз до вашої уваги саме ця гільза. Ця гільза в кольорі відтворює відому гравюру взяття Бастилії. Але на відміну від гравюри, да, яка робиться певною технологією, тут промальована кожна деталь. Якраз це той самий випадок, коли копія краща, ну, в естетичному плані і в плані виконання, за оригінал. Звісно, що е, це лише повторення, але воно мистецьке і високохудожнє. Оцініть самі. Тут, дивлячись на цю гільзу, в мене прямо виникає ефект присутності. Ніби я перенісся в чотирнадцяте липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року і сам беру участь в боротьбі із тиранією. Тобто гільза цікава, її варто побачити навіть живу.